Менструація – це одна з фізичних змін, пов'язаних зі статевим дозріванням, які відбуваються з вами. Це частина того, що називається менструальним циклом. Зазвичай менструація починається у віці від 8 до 13 років, а у деяких дівчат навіть у старшому віці. Кожна людина переживає статеве дозрівання саме тоді, коли це є правильним саме для її організму. Раз на місяць один із двох яєчників вивільняє маленьку яйцеклітину, яка потрапляє в маткові труби. Після цього матка починає нарощувати додаткову оболонку на випадок, якщо яйцеклітина буде запліднена сперматозоїдом. Якщо сперматозоїд не зустрічається з яйцеклітиною, вона продовжує рух по маткових трубах і сигналізує матці про те, що додаткова оболонка не потрібна. Тоді матка відкидає слизову оболонку, яка виглядає як кров, через піхву. Це називається менструацією або місячними. Менструація зазвичай відбувається кожні 21-35 днів і триває від 2 до 7 днів. Перші менструації можуть наставати частіше або рідше. Менструальна рідина може бути густою, рідкою або мати середню густину. Початок менструації є нормальною частиною статевого дозрівання і важливою віхою у вашому переході до дорослого життя.